Вітаю! Мене звати Olga Kovalova, я рада вас бачити на своєму онлайн-марафоні «Нерви у порядку». Сьогодні наша перша теоретична лекція, і ми проговоримо про нервову систему. Як вона влаштована, що таке автономна, симпатична, парасимпатична нервова система, чого ми застряємо у хронічному стресі та тривозі, і як налаштувати нашу систему через тіло та прості вправи, щоб вона почувалася спокійно та розслаблено. Отож, починаємо. Якщо ви ще зі мною не знайомі, я лікарка, психотерапевтка, експертка з регуляції нервової системи. Я намагаюся поєднати всі мої знання у різних галузях, щоб отримати максимальний ефект і максимально допомогти людині. Я вважаю, що тіло і наша психіка максимально пов'язані, і ми повинні працювати з ними разом. Тож, починаємо. Як влаштована наша нервова система? Наша нервова система складається з двох головних частин. Це центральна нервова система, до складу якої входить головний мозок та спинний мозок, та периферична нервова система. Це велика кількість розгалужень, нервових закінчень, нервових вузлів, які розташовані по всьому нашому тілі. Одною з таких частин нашої периферичної нервової системи є вегетативна нервова система, або ще її називають автономна нервова система. Саме про неї ми сьогодні поговоримо більш детально. Вегетативної нервової системи є два основних відділи – симпатичний відділ та парасимпатичний. Назви у них такі дуже цікаві – симпатичний, парасимпатичний. А тепер поговоримо, що вони роблять і яка їхня основна функція. Парасимпатичний і симпатичний відділ – це такі як відділи-антагоністи. Якщо парасимпатична система направлена на те, щоб ми думали про відпочинок і відновлення, то симпатичний відділ, його основна задача – це бий або тікай. Як це влаштовано? За рахунок того, що симпатичний відділ має дуже багато нервових закінчень, які йдуть до різних різних органів і систем. Це, як ви бачите на презентації. Тобто, за рахунок, коли ми активується симпатична система, коли ми побачили якусь неприємну ситуацію або якусь небезпеку для себе, тіло починає реагувати дуже швидко і дуже просто. Все це пов'язано з нашою еволюцією, коли у далекому-далекому минулому основна задача людей, якщо вони відчували якусь загрозу, було дуже швидко мобілізувати всі сили організму і втекти від шаблезубого тигру. І тому ця система, вона так і називається «бий або тікай». Тому потрібно, щоб весь організм він прийшов в тонус і максимально був готовий до активних дій. Тому саме в такій системі у нас Починається збільшуватися кількість серцевих скорочень, стимулюється виділення адреналіну, норадреналіну, сповільнюється травлення, тому що в цей момент ми не думаємо про те, що ми хочемо поїсти, а думаємо про те, що нам потрібно зберегти своє життя. І всі ці механізми, вони направлені на те, щоб максимально нам допомогти. Інша частина – парасимпатичний відділ. Його робота включитися після того, як відпрацював симпатичний відділ. Тобто, якщо ми отримали якусь стресову ситуацію, після цього має наступити розслаблення. Тобто це система відпочиває і відновлюється. Тобто вона запускає свої механізми, і за рахунок цього вона вже зменшує серцеві скорочення, вона стимулює, щоб ми почали спокійніше розслаблюватися. І ця їхня дія направлені всі механізми на те, щоб нас заспокоїти. Обидві ці системи, вони дуже-дуже важливі, але головне, вони мають бути в балансі. Тому що коли одна з якихось цих систем починає брати на себе більшу роль, ніж інша, виникає дисбаланс нервової системи, який дуже може нашкодити нашому організму. Чому ми відчуваємо, що наша система на межі? Тому що відбувається тривалий стрес, тобто відбувається надмірна активація симпатичної нервової системи. Тіло забуває, як розслаблятися. Тобто виникає така ситуація, що ми наче постійно чогось чекаємо, зараз щось трапиться, і наше тіло, воно включає симпатичну нервову систему, і воно в такому постійному тонусі, нікуди не бігти, якщо що, я зараз знаю, що робити. Але коли ці ситуації повторюються постійно, у нас формується звичка реагувати тривожно, навіть якщо реальної загрози нема. Так влаштована наша нервова система, наш мозок, що йому дуже важко відрізнити, чи проблема реально реальна, чи вона просто ми очікуємо, що це може статися. Організм при цьому, вся наше тіло, вся нервова система, вони реагують однаково. Тому коли у нас оце формується звичка триматися в такій тривозі, в такій напрузі, що щось станеться, ми постійно в цьому стані, і нервова система, вона вже якби звикла в такому бути. І в такі моменти симпатична система бере на себе основну функцію, вона не вимикається, коли потрібно, і не дає сили парасимпатичній системі почати діяти і активувати процес розслаблення. Що тоді виникає? Якщо в такій системі, коли симпатична система, вона бере на себе максимальну таку функцію і не дає відповідної такої додаткового впливу парасимпатичної нервової системи, виникає дисрегуляція. Це якраз дисрегуляція нервової системи. Вона дуже часто виникає при тривалому стресі або цій постійній тривозі, коли ми постійно щось очікуємо, коли у нас постійно якісь стресові фактори. Стрес – це взагалі природна реакція організму на якісь подразнення. І коли людина входить в якусь стресову ситуацію, це таке як порушення гомеостазу, і коли повертається Виходить з стресової ситуації, цей гемостаз вирівнюється, симпатична, парасимпатична системи змінюють одна одного, і ми знаходимося в такому стані спокою. Але коли цей стрес триває постійно, тобто ми в стресі, ми не встигли розслабитися, включитися парасимпатична система, ми знову в стресі, і це виникає цю дисрегуляцію, тому що симпатична система працює по максимуму, а парасимпатична система працює по мінімуму, і виникає оцей дисбаланс. В цій самій ситуації мозок починає надмірно захищати тіло. Тобто наш мозок уже не розуміє, що відбувається. Тобто він відчуває, що ми постійно в стресі, що йому потрібно бути мобілізованим, бо нам щось загрожує. І він починає реагувати навіть на якісь нешкідливі звичайні подразники вже такою глобальною реакцією, тому що зразу бий, біжи, треба щось робити. І це входить до того, що наша система ще більше дисрегулюється. І ми відчуваємо цей перекос, цю постійну тривогу, що відбувається, відчуття небезпеки навіть без причини, вдруг щось станеться, що я буду робити, це виснаження. Від такого постійного стану ми виходимо в процес виснаження. У нас постійний неспокій, тривожні думки, починаємо думати про це все більше. Виникають порушення сну, тому що ці тривожні думки, вони навіть часто нам не заважають просто заснути. І виникає така надмірна емоційна реакція на якісь звичайні подразники. Тому що нервова система, вона наскільки втомлена, вона наскільки в дисбалансі, що навіть коли виникають якісь звичайні такі речі, життєві речі, ми просто вимикаємося і зразу реагуємо, що потрібно бігти, захищатися і включати симпатичну нервову систему. Але нам потрібно збалансувати ці дві системи і привести, заспокоїти симпатичну і дати можливість попрацювати парасимпатичній нервовій системі. Що для цього відбувається? Пам'ятаєте той слайд, на якому я вам показувала, що парасимпатична система, вона впливає на різні органи і системи. Один з таких дуже важливих складових парасимпатичної нервової системи – це блукаючий нерв або нервус вагус. Він починається тут від шиї, там нервових, від основи голови по шиї, далі він проходить легені, кишковий тракт. Тобто він повністю йде по всьому тілі. І за рахунок того, що ці нервові закінчення парасимпатичної системи, вони розташовані по всьому тілі, ми можемо, враховуючи це, виконувати певні вправи, рухи, якісь додаткові речі, якими максимально стимулювати парасимпатичну нервову систему. Що ми від цього будемо мати? Перше, ми зможемо сказати симпатичній нервовій системі «стоп», ми готові взяти цю дію на себе. Тобто ми включимо цю парасимпатичну систему, і з часом, коли ми будемо тренувати, тренувати її постійно, парасимпатична нервова система, яка відпочиває за наше розслаблення і спокій, вона стане більш сильнішою і зможе більш активніше включатися і переключати нас в режим спокою. Які вправи для цього, що можна для цього зробити? Перше – це тілесні вправи. Як я вам казала, що нервова система, вона йде по всьому, по всьому тілі, і роблячи якісь тілесні вправи, пов'язані з тілом, з м'язами, ми можемо активізувати нашу парасимпатичну систему. Друге – це дихання, тому що всі нервові закінчення, дуже багато в легенях, ніс і все тіло. І дихаючи, ми можемо також заспокоїтися. Третє – це такі дотики, тому що нервові закінчення, вони розташовані, часто шкіра і все, що ми на дотик. Тобто, стимулюючи певні зони нашого тіла, ми можемо також додатково допомогти нашій парасимпатичній системі включитися. Ще одне з цих рух. У нас дуже часто є таке думка, що коли нам треба розслабитися, нам треба просто лягти і нічого не робити. Але це дуже важко інколи зробити, коли ми знаходимося в стресі і в такому зажатому стані. І в таких ситуаціях дуже гарно допомагає рух, тому що рухаємося, ми допомагаємо тілу звільнитися від цього такого екстра стресу, навантаження, спазму. І це також допомагає стимулювати парасимпатичну нервову систему. Ну і останнє – це розслаблення, коли ми дійсно можемо просто максимально розслабитися після якихось там певних якихось дій, якихось пов'язаних з якимось емоційним нашим станом, з фізичним, і відчути оцей парасимпатичний спокій, я б його так назвала. Але інколи це розслаблення, його важко отримати зразу, і ми можемо до нього прийти, виконуючи якісь певні кроки, певні якби рухи, які допоможуть нашому організму. Ми можемо впливати на свій стан. Це якби така, напевно, основна думка, яку хотіла б вам донести, що як наш мозок навчився надмірно захищатися і оце активізувати симпатичну нервову систему, так само він може навчитися повертатися до стану спокою і робити це максимально швидко. І для цього нам потрібно просто почати його постійно тренувати. Але не також, що там все ми зараз тренуємося, все ми потрібні. Ми не можемо йти через ми повинні і в такому стресі, тому що ми знову запускаємо симпатичну систему. Тобто ми маємо і бути такі максимально ніжні до нього, максимально з такою турботою про себе, про своє тіло, про себе найкращого. І саме з цим іти, тому що наша система, вона дуже, нервова система, вона дуже пластична. Ми можемо її перелаштувати. І головне, що ми маємо запам'ятати про себе і постійно пам'ятати, що стрес – це не наш ворог, це сигнал, що щось відбувається, і ми маємо якось реагувати. Якщо ми не будемо його сприймати як ворога, а просто якусь реакцію нашого організму, нам буде легше з цим працювати і легше відпускати якісь речі, що відбуваються. Ну і останнє, що саме головне, це тіло. Тіло – це наш великий союзник в цій нервовій регуляції, тому що саме з тілом, з різними частинами пов'язана активація парасимпатичної нервової системи, і саме виконуючи дуже прості, максимально прості вправи саме з тілесної регуляції, ми можемо запустити нашу парасимпатичну систему. І я вас дуже прошу, це дуже важливо, що вправи можуть здаватися дуже простими і дуже незрозумілими, як працюють. Я буду максимально всіх наших наступних відео пояснювати, як це впливає на який відділ нервової системи, щоб ви ще більше розуміли. Тому що чим більше ми розуміємо, як влаштований процес, тим краще ми можемо розслабити тіло через саме головний мозок. І я вам сьогодні дякую за увагу. У разі виникнення різних запитань ви можете звертатися за контактах. І я буду дуже рада, якщо ви почнете разом зі мною робити ці всі вправи. І я можу вам гарантувати, що вам однозначно стане краще і ви відчуєте себе краще. Але в цьому всьому процесі дуже важлива регулярність. Тобто ви будете отримувати завдання кожен день, і дуже важливо їх виконувати з кожним днем, тому що саме регулярність повторювання, вона стимулює парасимпатичну нервову систему і вона тренується. Тобто вона з часом починає все швидше розуміти, що їй потрібно включитися, їй потрібно забрати таку як першу роль у симпатичної нервової системи. І ми маємо це так ніжно, спокійно з кожним разом підходити і навчити її робити саме це. І тоді ми відчуємо цю спокій, відсутність тривогу і таку максимальну розслабленість вашого організму. Тож дуже вам дякую за увагу і до зустрічі в наших наступних відео. Бережіть себе!